Всім привіт! Я не займаюся професійною електрикою, все роблю підручними інструментами. І багато часу мріяв про такий прикольний інструмент, називають його стрипер. Не путайте <laughs> з якимось неприємним словом. Ось, і нарешті моя така мрія збулася. Дякую людям, мені подарували близько до дня народження таку штуку від відомої компанії Knipex. Враховуючи те, що я знов нагадую, що я не є професійний електрик, тому скоріше я буду розповідати за те, що мені як людині просто сподобалось або не сподобалось. Ну, в першу чергу, да. Йде штука ось в такій картонній коробці. Чому, чого мені не вистачило, наприклад? Да? Мені не вистачило якоїсь інструкції по експлуатації. Навіть якщо б це був якийсь паперець, якийсь там листочок з написами, що, де, як означає, до чого потрібно, на що потрібно звернути увагу. Ну, було б зручніше, я так думаю. Да? Ну, на жаль, коробка прийшла, можливо, що це саме для мене. Прийшла така коробка, але вона прийшла пуста. Ну, то Бог з ним. Да? Будемо розбиратися, по суті, як воно і що робить. Ну, я розумію, що ця штука повинна а, знімати ось за рахунок такого пристрою, повинна знімати ізоляцію з провода краще, ніж це я роблю з якимось ножем чи ще чимось. Да? Ну, давайте роздивимось уважніше. Тобто тут щось написано дванадцять, шістдесят два, сто вісімдесят. Ну, чесно кажучи, не дуже розумію, що це, але щось це означає. Далі е, бачу, що щось таке е, більш зрозуміло, тобто нуль цілих два до е, шести. Чомусь мені здається, що це діаметр е, дротів, які я можу зачищати, хоча тут стоїть знак градусів, а не діаметр. Ну, тим не менш. Далі якась незрозуміла ще абревіатура, можливо, що це тому, що я не електрик. А, на що одразу звернув увагу? Ну, сидить в руці дуже зручно, тобто, ну, реально зручно тримати, все-таки під ергономічне, нічого не вискользує, ну, ну, випадає з руки. Одразу скажу, що багато років я працював на будівництві, тобто я гіпсокартонщик, тому до енерго... ергономіки інструменту ставлюся дуже уважливо. Та? І тут я бачу, що навіть якщо в мене буде мокра рука або брудна, як ви розумієте, на будівництві це трапляється дуже часто, не всі використовують якісні рукавиці.
Тому о, тримати його реально зручно, він такий чіпляється до руки, тобто нековський, нековський пластик. Ось. І, в принципі, за це от реально п'ять з плюсом. Да? Що ще сподобалось? Сподобалось, що зборка така якісна, на гвинтах металевих, да, не просто щось там приліплено. Тобто, розумію, що в принципі це можна почистити, розібрати, почистити, можливо, щось полагодити. Ну, приємна надпис, що це зроблено в Германії. До речі, одразу вибачаюсь <laughs> за те, що трохи тремтить відео, але нагадаю, що це просто огляд такий побутовий, тому ніяких пристроїв спеціальних я не використовував, штативів і все такого іншого. Так? А, ну, тобто це ергономіка. Ергономіка однозначно плюс, все добре. А на що звернув увагу? Як воно працює, я зніму трохи пізніше. На що я звернув увагу? Перший, ну для мене, для мене, як для людини, яка не дуже свідома, я зрозумів, що це те, що я ось тут от рухаю, такий е, обмежувач, то є обмежувач е, діаметру як, дрота, який я буду очищати. Тобто, чи то буде більш товстий, чи то буде більш тонкий е, дріт. Але, як би я це розумію, скажімо так, інтуїтивно. Тобто жодної якоїсь примітки, якоїсь позначення, плюс-мінус, що плюс-мінус, до чого плюс-мінус. Ну, скажімо так, чесно, не зрозуміло. До речі, це я просто сказав, що я інтуїтивно це зрозумів, але це ще мені потрібно буде перевірити. Да? Тобто, потім я скажу, чи, чи дійсно я не помилився. А нижня, нижній, нижній ползунок ось цей, це, я так розумію, також інтуїтивно, що це довжина зняття, довжина зняття ізоляції, тобто від шести до вісімнадцяти. До речі, перевіримо, що тут написано. Ні, не є, нема ніяких позначень таких. Міліметрів, які ми знімемо ізоляцію. Для чого це потрібно? Одразу скажу, що якщо ти робиш якесь з'єднання, то потрібно враховувати, яка тобі потрібна довжина, бо ну, не завжди тобі потрібно зняти там два сантиметри ізоляції, іноді достатньо буквально там чотири-п'ять міліметрів, щоб провід якісно поставити в клему, і щоб не було, як то кажуть, голого дрота, да, щоб ізоляція була щільно притиснута до комунікації. А, але що я побачив також одразу, що змінювати цю штучку трохи, ну, скажімо, незручно, трохи незручно. Тобто, якщо ти тримаєш, зрозуміло, інструмент в двох руках, то це відбувається значно краще. Ти просто затиснув ось таким чином лапки, відкрив їх і перемістив.
Але одразу зазначу, можливо, це також лише моє індивідуальне відношення, але мені щось здається, що цей пластик, він, ну, не виглядає дуже міцним, не виглядає дуже таким е, потужним. І щось мені підказує, що через який час, е, коли пластик трохи підсохне, він може або поломитися, або ось ці зуби, які його фіксують, вони можуть стертися. Але, знову ж скажу, це лише моє бачення. Це не означає, що так і відбудеться. Я вперше тримаю цю штуку в руках, тому це так припущення моє. Що в нас є зверху? Ви бачите, тут в нас виходить ось таким чином лезо. Зараз сфокусую правильно камеру, але вона не хоче фокусуватися, а я спробую. Ось, виходить лезо. Це лезо буде відрізати залишки дроту. Я подивлюся, чи можна їм розрізати, наприклад, не просто один дріт, а провід там ШВП-шку чи ПВС-ку, але чомусь мені здається, що довжини ножа, ну, просто не вистачить. Тобто її буде замало. Це різання максимум одного дрота відповідного діаметру від, як було вказано в нас з вами на корпусі, від нуль цілих дві десятих міліметра до шести. Ну, ось такий не дуже короткий огляд по відчуттях, тому що я зрозумів інтуїтивно, тому що нема жодної інструкції. Але, ну, що маємо, то маємо, як то кажуть. Потім буду пробувати, ну, все ж таки візьму якийсь штатив, зафіксую, бо для того, щоб показати його в роботі, потрібно вже використовувати обидві руки, бо інакше це буде якийсь, ну, якийсь треш. <laughs> Дякую за увагу, дякую, що подивився хтось, можливо, комусь стане до нагоди, а можливо, що хтось надасть свої поради. Всім дякую, мирного неба, до побачення.